Доброго дня! Вітаю вас знову на каналі Канадський Марк. Я дуже щасливий, що е, ви завжди дивитеся мій канал, підтримуєте мене, і мені дуже приємно працювати для вас, щоб створювати різний контент і особливо інформативний контент, тому що зараз це дуже важливо. І я почав серію, е, де я розповідаю про всі провінції Канади, і я вже зробив відео про Альберту окремо, про Британську Колумбію окремо. І тому е, дуже-дуже рекомендую вам ці відео так само подивитися. Я залишу їх внизу в описі під цим відео. І ви таким чином, якщо ви плануєте, бажаю, щоб ви всі ці відео передивилися. Я постараюся якнайшвидше закінчити цю серію зі всіма провінціями, щоб ви могли навіть сісти і передивитися ще раз всі ці відео, щоб для себе визначити, яка ж провінція є найкраща для вас. Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання залишу внизу під відео, переходьте по них і вони вам допоможуть. Також тепер в кожному моєму відео я буду залишати посилання на е, різні фонди, е, які збирають гроші на Україну, на армію, на допомогу. Тому також, якщо у вас є лишня гривня, лишній долар, лишня копійка, люб, любе допоможе, переказуйте гроші і таким чином допоможете якось е, своїй е, батьківщині. Давайте почнемо е, говорити про плюси про Саскачеван. Я вам зразу скажу, що в Саскачевані в загальному ціни на житло є досить доступними. Тобто, якщо ви плануєте їхати в Канаду і залишатися тут в Канаді, і в майбутньому таким чином е, отримаєте свій піар і потім громадянство, і ви будете шукати за своїм власним житлом, то в Саскачевані воно досить доступно, доступне і повинно ще бути доступним, я думаю, найближчі п'ять до десяти років. Тому що в Саскачеван багато людей не їде. Е, населення Саскачевана є досить маленьким, трошки більше, ніж мільйон. Е, ціла провінція має, і, і тому це зовсім дуже маленький номер на е, таку велику провінцію. І в Саскачевані е, досить легко можна знайти е, житло, орендувати житло і за хорошу ціну так само. Тобто ви як будете їхати сюди, в цю провінцію, то вам е, багато грошей буде залишатися в кишенях, і ви зможете знайти собі нормальне доступне житло, наприклад, якщо рівняти навіть з Калгарі, чи з Ванкувером, чи з Торонто, то в цілій провінції в загальному немає різниці, чи ви плануєте їхати в Саскатун, чи ви плануєте їхати в столицю Реджайна, то ви знайдете досить таке доступне житло і не буде, яке вам не буде коштувати великих грошей. І, звичайно, ви зможете його знайти, бо зараз житлом не є легко в Канаді, і такі провінції, як Онтаріо, чи навіть Альберта, досить так важкувато знайти житло, е, і тим більше за хорошу ціну. Тому Саскачеван хоче, щоб люди туди їхали. Саскачеван хоче збільшувати своє населення, і тому вони зацікавлені в тому, щоб е, люди туди приїжджали. Тепер поговоримо про податки. В загальному податки в Саскачевані як провінції десь посередині, якщо брати зі всі, всіма провінціями Канади. Тобто не дуже низько і точно не високо. І це дуже добре, бо ще раз кажу, гроші е, зекономля, зекономляться вам, залишаться в ваших кишенях. І чому так є? Наприклад, в Канаді, якщо провінція має мало, мале населення, то із-за того, що мале населення, податок збільшується вгору зразу автоматично, тому що уряду треба звідкись гроші брати. І тому вони збільшують податок на індивідуальним особам, щоб індивідуальні особи платили трошки більше. А якщо в провінції є багато людей, то так само уряд е, піднімає е, податок, тому що всі люди, які живуть в цій провінції, вони за все треба так само платити, їх є більше, тобто більше людей треба утримувати. І тому податок завжди в будь-якій ситуації, на жаль, е, буде високим, тому що уряду потрібно звідкись брати гроші. Але в Саскачевані якраз є такий гарний баланс посередині, якщо рівняти до інших провінцій е, канадських. Саскачеван фактично побудували наші колишні іммігранти, українці, наші співвітчизники. Дуже багато займалися сільським господарством там і таким чином розбудували цю провінцію. Також в Саскачевані є дуже багато різних музеїв і велика історія е, індіанів, які корінне населення Канади, і вони там, до речі, живуть так само, їх там досить є теж багато. Але в загальному е, Саскачеван є просто неймовірна провінція. Знаєте чим? Вона неймовірна тим, що для тих людей, які туди їдуть, дуже багато території взагалі ніхто не зачепив, ніхто її взагалі не чіпав, розумієте? І природа, так як природа е, стелить собі дорогу, так і воно там і все є. Можна дуже знайти багато дичини, дикої природи, е, хороша дуже рибалка, що зимова, що літня, е, спокій, тишина і прерії. Я там був не один раз, і ви можете їхати отако кілометри, кілометри, і все просто рівнини. Тобто це дуже ідеальне місце для сільського господарства, для того, щоб в майбутньому, якщо вас цікавить займатися фермерством, ви можете собі, якщо у вас є кошти, ви можете собі купити велику ділянку в майбутньому і займатися фермерством, і жити собі на фермі, і вирощувати різні овочі, і таким чином заробляти собі гроші.
Також багато з вас е, хочуть затвердити свої дипломи, чи просто хочуть наново почати е, вчитися в Канаді, отримати канадську освіту, щоб мати хорошу професію і хороше майбутнє тут в Канаді. То в Саскачевані в загальному е, ціни на навчання є досить низькими порівняно з іншими провінціями. І повірте мені, саме навчання є досить високого рівня і коштує кожної вашої копійки, вартує кожної вашої копійки. Тому це дуже великий і хороший плюс про Саскачеван, тому що там, е, е, щоб отримати канадське, е, канадську освіту по нормальній ціні, і ви можете потім з цією освітою, в принципі, працювати в будь-якій провінції Канади в майбутньому. Так що це досить так е, хороший такий варіант для вас. В Саскачевані люди дуже щасливі і дуже привітні, і дуже люблять допомагати один одному. І також е, із-за того досить високий рівень життя. А чому там високий рівень життя для таких простих людей, наприклад, як я і ви? Тому що там не є так дорого, не, так, не таке дороге житло, відповідно, як, наприклад, в Онтаріо чи в Британській Колумбії. Також з роботою вас, напевно, цікавить, як там з роботою все. Е, в Саскачевані досить високий е, е, рівень е, робіт. Тобто на роботу і роботу можна знайти досить непогано і досить швидко. І таким чином, е, також, як є робота, то і від того покращується, звичайно, рівень життя любої особи. І тому я завжди кажу, що Саскачеван зовсім не є поганий варіант. Але багато людей просто відкидають його взагалі як опцію, тому що люди люблять дуже, е, я не знаю, великі розвинуті міста, або е, Онтаріо дуже подібне, можна сказати, до України по нашій погоді, тому багато українців їдуть в Онтаріо. Але треба добре робити своє дослідження, тому що е, де краще, на вашу думку, жити? В Онтаріо, де ви будете заробляти, можливо, на п'ятсот доларів більше, ніж, наприклад, в Саскачевані в місяць, але ви будете е, ціле життя, як то кажуть, мріяти про те, щоб мати ваш власний особняк, який буде вам коштувати за мільйон доларів, чи краще, наприклад, в Саскачеван поїхати і таким чином е, заробляти трошки менше, але в майбутньому мати ту ж можливість е, мати свій власний будинок тут, в Канаді, на чужині. Тепер прийшов час поговорити про мінуси, бо мінуси є всюди, так само, як і плюси, але дуже важливо теж їх враховувати при тому, при виборі вашої провінції чи міста, яке ви хочете їхати в майбутньому в Канаду. Тому почнемо з того, що погода. Я завжди говорю про погоду, що в загальному Канаді погода не є така ідеальна туди-сюди. Але треба, про Саскачеван має ще найбільший один такий мінус.
Це в тій проблемі, що Саскачеван має два сезони. Ніби там є чотири сезони, але там насправді є два сезони. Що я маю на увазі? Що дуже жаркі, жарке літо і дуже холодна зима. Зима там справді холодна, там досить часто є температури більше мінус тридцяти, і снігу багато падає, і зима триває десь шість місяців до сім місяців, і літо триває, можна так сказати, десь біля чотири місяці, п'ять місяців. Тобто фактично ви зразу з літа переходите в зиму, а із зими прямо переходите в літо. От той єдиний такий е, вагомий такий мінус, можна так сказати, про погоду в цій провінції. І якщо вам це підходить, якщо ви з цим готові, готові змиритися, то для вас, можливо, це навіть і не буде мінус. Але е, то трошки надоїдає, коли задовга зима і задовге літо деколи. Також в Саскачевані є досить високий рівень е, криміналу. Криміналізм дуже на високому рівні, і порівняно з іншими провінціями, то там більше трошки цього всього, ніж в інших провінціях. І тому це є досить великий мінус, і треба це враховувати, тому що якщо ви переживаєте за свою безпеку, то ви мусите про це знати. Але це не означає, що якщо ви туди поїдете, то зразу ви вийдете на двір ввечері і на вас хтось нападе, чи буде якась з вами нещасний випадок станеться, не дай Бог. Це не так, це не означає, це просто я вам мушу сказати по статистиці, це одне з найбільш таких, одна з найбільших таких провінцій по різному криміналь, криміналу. І це, про це треба знати, і вам персонально треба зробити трошки більше дослідження, якщо ви е, хочете їхати в цю провінцію. Так як в Саскачевані не є досить велике таке населення, то трошки є проблема з е, розвагами, і в загальному нема таких, знаєте, великих розважальних центрів, надзвичайно великих, або щось такого сильно унікального, що просто здивує, як ви, як ви підете туди і дійсно розслабитесь і відпочинете. Це все, звичайно, зв'язано з тим, що е, населення маленьке і багато бізнесів, багато навіть от таких, наприклад, як хокейних команд, вони не мають в ен ха ел хокейної команди тільки із-за одної причини, із-за того, що населення цілої провінції фактично таке саме, як одного міста Едмонтона тут в Альберті, і просто немає сенсу е, з бізнесу, з бізнес-боку приводити туди хокейну команду навіть, і такі різні речі навіть на концерти. Не так, не такі популярні співаки не їздять туди на концерти, тому що, знову ж таки, мало людей і за того трошки важко з розвагами. Тому це теж треба врахувати. Якщо ви людина, яка не дуже так сильно переживає за розваги, яка хоче просто йти на роботу і собі поїхати спокійно десь в ліс, і чи погуляти, чи поїхати на рибалку, чи просто десь на велосипеді покататися, то для вас Саскачеван — це ідеальне місце, і ви собі зможете в майбутньому розкрутитися. Також міський транспорт, звичайно, є в великих містах, таких як Саскатун і Реджайна, але з міським транспортом майже всюди проблеми в Канаді, він не є такий хороший не із-за того, що він поганий, а просто із-за того, що міста розкинуті дуже на широкій відстані і бере просто багато часу, щоб користуватися міським транспортом, тому багато людей просто переходять і використовують персональні автомобілі, таким чином спасаючи собі дуже багато дорогоцінного часу. Але Саскачеван також має один з таких мінусів, що це провінція, одна провінція більш-менш, яка не є дуже така розвинута, якщо рівняти до інших провінцій. І це теж займе ще роки і багато часу, щоб вона зрівнялася з іншими провінціями. Але цього не треба боятися, це не є фактор, чому туди не їхати. Це все буде залежати від вашого персонального характеру, від ваших бачень, від ваших хотінь і що ви хочете добитися в майбутньому. Чи ви просто хочете е, мати якусь е, хорошу посаду і бути серед людей, щоб було багато людей, щоб температура і погода була хороша, але таким чином трошки будете більше за це все платити, то це, звичайно, не провінція для вас. А якщо ви хочете просто собі спокійне життя, де ви будете собі з хати ходити на роботу і вертатися назад, і просто собі жити спокійне життя і дивитися, як ваші діти виростають, то Саскачеван зовсім непоганий варіант для вибору. Але це вже для вас вибирати, чи чи підійде вам ця провінція, чи ні. Надіюся, це відео вийшло інформативним, цікавим, і ви для себе щось взяли з цього відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дуже всім дякую за увагу, дуже всім дякую за те, що ви дивитесь мій канал. І бажаю вам тільки самого всього найкращого, успіху і мирного неба нашій улюбленій Україні з вами. До наступних відео з вами, друзі мої.